Дякую за питання, спробую пояснити. Значить, по-перше, даний чоловік тільки взяв прилад, ну, зокрема, Score Triple, Score 3, і, ну, він тестував, скажімо так. Але коли ми говоримо, чому він тестував саме снайперкою, ну, скажімо так, там є декілька варіантів відповідей. Перше, ймовірно, він хотів просто протестувати, як вона працює, наскільки вона ефективна чи ні, чи вірить він, чи не вірить. Але друге, якщо ми говоримо з точки зору призначення, то на сьогоднішній день, чому, скажімо так, існує стабільно три катушки, наприклад, там до топових, в тому числі, приладів. Це ж якщо ми говоримо про Minelab, наприклад, там Equinox з 600 по 900 повторюється одне і те саме, що є там снайперка тільки кругла шестерка, є 11 тільки кругла, і є там, скільки вона там, боже, ця 35-ка овальна, виходить. Так само у нас є до легенди, так само йде кругла шестерка, овальна, получається, середня, і LG 35, типу, також овальна, получається. І до всіх інших також вони насправді, ну, в основному цих три розміри. Раніше дійсно, якщо брати, наприклад, бренд Nel або Mars, там лінійка більш ширша, там дві снайперки, дві варіанти середніх, і там більше є. Але історично, скажімо так, вийшло, що люди протестили різні моменти, і по факту, наприклад, до тої самої Аськи 250, там, ну, наприклад, це вже, як на мене, морально застарівший прилад, але, ну, він ще працює, він ще в великій кількості на руках людей. От, до нього найпопулярніший був Nel Tornado, хоча існує Nel Big, там 15 на 17 дюймів, наприклад, яка, типу, ну, глибша по факту, але вона, знову ж, більш фантомніша. Вважається, станом на сьогодні, вважається в середньому, що максимальний розмір великої це буде ось такого плану, ну, плюс-мінус, звісно, кожен виробник там по-своєму. Це в нас іде SC35, от, 13,55, от вона йде. От. Ця в нас називається зараз SC30, ось вона, зараз секунду спробую включити. Отак. І це 12 на 9 дюймів. І от, наприклад, снайперка, да? От. І з часом навіть до тих самих асьок, по суті, ну, в основному ходять там або Nel Tornado, це 13 на 12, або там Nel Fly 11 на 12, такі більш популярні. Якщо ми говоримо, чому саме три катушки, ну, вважається плюс-мінус професійний комплект. Коли ми говоримо на чистому полі, наприклад, 5 копійок СССР, умовно, ця буде там, наприклад, 35 см, ця буде, наприклад, там 29-30, а ця буде, наприклад, там 28, там 29. Але уявляємо, що те саме поле, але воно засмічене. Вже ця буде, ну, теоретично найбільше фантомити, ця буде трошки менше фантомити, ця буде найменше фантомити. Третій момент, коли ми говоримо про супердрібні цілі, Цілі ж бувають різні. Коли монета, наприклад, от мідна там на плашмя лежить, це, звісно, що максимальна глибина і кльова фокусація. Коли, наприклад, беремо срібну монету, і от вона вже на ребро і дуже тоненька, от, вже фокусація великої катушки трошечки гірша. Відповідно, виходить, що фокусація на дрібній цілі, а от знову ж беремо супердрібна цепочка, ось така. На неї фокусація взагалі, ну, скажімо так, всіх приладів і катушок дуже, ну, складна, але найкраще спрацьовує саме снайперка. Тобто, якщо поле засмічене, наприклад, зараз воно поле, раніше це було якесь там місто, городище, там ще щось, от, і там дуже велике нашарування різних періодів. Тому може бути, що більш ефективніше працює саме снайперка. Тобто по фокусації цілей, от те, що я знаю, бачу, найгірше велика, потім іде середня, а найкраще буде снайперка. І це стосується всіх приладів, не тільки там Score 3, але, ну, так само там і Deus, і Minelab, ну, взагалі, і Легенда та сама, от, тому якби так. Але мене цікавить, якби, ну, можливо, користувачі якісь напишуть свої бачення, чому саме так. Тобто в даному випадку людина тестувала, коли купила, ну, новий прилад, по факту снайперку, потім велику. Але в перспективі може бути таке, що він буде системно працювати снайперкою, або буде з тою середньою працювати. Це залежить від потреб і умов пошуку. Ну, дякую за увагу, чекаю на ваші коментарі.